Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. В цьому відео хочу показати вам свої нещодавні покупки, своє замовлення в інтернет-магазині Мейкап і трошечки покупок з Єви. Тож, якщо вам це цікаво, будь ласка, залишайтеся і продовжуйте дивитися. Почати я хочу з ось такого парфуму. Це польський виробник, фірма називається La Rive. Я думаю, що цей бренд дуже популярний серед любителів парфумерії. І визначається цей бренд тим, що він робить так звану аналогову парфумерію. Як я розумію, що це основний їхній такий напрямок запропонувати споживачам аналоги на відомі бренди. А власне цей бренд я би і не купила, якби не побачила в огляді однієї з моїх улюблених, можна сказати, блогерів, парфумерних блогерів. Йдеться про пані Рому, яка презентувала на своєму каналі цей парфум, описала його дуже так гарно, привабливо. І після деяких вагань я все ж таки його замовила на мейкапі. У мене об'єм 100 мл, і тут довго ходити навколо не треба, ви всі розумієте, що це аналог парфуму Coco Mademoiselle від Chanel. Я взяла в об'ємі 100 мл, його вартість складала 245 гривень. Також є в об'ємі 30 мл, але треба почекати, пошукати. Не завжди він буває, бо швидко його забирають. Об'єм 30 мл коштував 115 гривень, тобто для ознайомлення, для порівняння можна, в принципі, дочекатися 30 мл. Власне, я цього і хотіла зробити, <laughs> це і хотіла зробити, але ну, різниця між тридцяткою та соткою невелика, тому вирішила ось взяти його. Ну і що хочу сказати, після першого затесту мушу визнати, що це дійсно, на мій ніс, абсолютно копія Coco Mademoiselle. Так що, якщо ви фанати цього аромату, то, будь ласка, звертайте увагу. Я вважаю, що це досить така достойна копія. Він тримається на одязі досить довго. Мені він сподобався, він, можливо, не такий яскравий і виразний, як оригінал, трошки приглушений такий, але, ви знаєте, піраміди там ідентичні на 99%, ну, як, власне, і результат, безпосередньо сам аромат.
Мені цей аромат віддає, ну, на мій ніс, знов-таки, це троянда і пачулі. Не можу сказати, що це парфум, який неодмінно повинен бути в моїй парфумерній колекції, але буду його носити з задоволенням і трошки, можливо, на більш прохолодну погоду він зайде краще, ніж зараз. Трошки я його ще потримаю, відставлю і буду чекати осені, коли він заграє трошки яскравіше. Ось такий вигляд він має. Там, до речі, на мейкапі ще можна, якщо уважно подивитися, знайти набір, який складається з об'єму 100 мл цього парфуму і з гелю для душу, здається. Чи то молочко для тіла, чи то гель для душу, вже, чесно кажучи, не пам'ятаю, з невеликою різницею у ціні коштує цей набір, тобто ви можете трошки доплатити і отримати ще ось той бонус. Отже, поціновувачкам цього парфуму Coco Mademoiselle від Chanel раджу, досить достойна така заміна, аналог. Ну, а ми з вами рухаємося далі. Хочу вам ще дещо розповісти. Справа в тім, що у червні місяці я зробила такий великий акцент на тому, щоб докористувати свої засоби, які довго вже у мене були в використанні. Мені це вдалося, і зараз в своєму догляді за тілом я приділяю велику увагу ніжкам, як п'яточкам, так і безпосередньо зволоженню шкіри ніг і <laughs> боротьбі з целюлітом. Да, знайшла час, да, вже літо в розпалі, а я... Ну, ось так. Так от, у мене одночасно закінчилося декілька засобів по догляду за тілом, і я вирішила на мейкапі, ну, у мене там очі розбіглися, такі гарні відгуки, я вирішила декілька засобів одночасно замовити, спробувати. Йдеться про ось що. Буду рухатися від дешевих до дорогих. Отже, перше моє придбання – це ось такий крем для ніг від Зеленої аптеки. Він загоюючий проти тріщин на ступнях. Написано, що інтенсивно напитує шкіру. Буду його використовувати на п'яточки під носочок, під плівочку. І треба мені трошки зараз приділити увагу цій ділянці мого тіла. Сподіваюся, що мені цей засіб сподобається, тому що відгуки на нього дуже хороші. У нього там міститься... Давайте подивимося, що в ньому міститься, до речі. Масло волоського горіху, піхти, чайного дерева і екстракт подорожника. Ось такий Ціни я буду прописувати на екранчику, тож дивіться. Інший засіб я не змогла просто встояти, мені захотілося спробувати цей бренд Nature.med. Ось такий з помпою, дозатором крем для огрубілої потрісканої шкіри Стоп. Теж захотіла спробувати, теж гарні відгуки і невелика ціна, чому б не спробувати. Отже, також подорожник, вітамін Е і якісь флавоноїди цибулі, я так розумію, onion flavons, щось таке. Тож буду пробувати, ну, спиралася суто на відгуки, тому що інакше так не вибереш таке, знаєте, різноманіття, що не вибереш без відгуків. Наступний засіб — це такий більш, як я розумію, лікувальний сос-ефект з 20% сечовини та АХ-кислотами. Засіб 4 в 1, зволоження, пілінг, регенерація і захист. До речі, тут йдеться, що тут якийсь протигрибковий компонент міститься, тетраніл У називається. Теж український виробник, як і два попередні засоби. Ось цей коштував вже трошки дорожче, зараз зі знижкою його можна придбати на мейкапі. А всі сроки придатності тут хороші, до 25-го року, тож буду з задоволенням зараз такий упор зроблю на догляд за ножками своїми. І наступний останній засіб з цієї рубрики — це також зелена аптека. Ось така бадійка. Крем для ніг, профілактика варикозного розширення вен, кінський каштан та кипарисова олія. Дуже гарні відгуки на цей засіб, там такі прям схвальні, присхвальні відгуки, що не очікували, що такий ефект може бути, що люди, які страждають на ось ці всі захворювання, прям так з полегшенням радіють цим засобам. Всі засоби, до речі, зафольговані, я, мабуть, не буду їх зараз відкривати, тому що не знаю, в якому порядку буду їх використовувати, але невелика ціна, гарні обіцянки, <laughs> український виробник, ну я не знаю, тут склалося все, тому буду з такою великою цікавістю приступати до використання вже. Наступні засоби стосуються догляду за нігтями. Вирішила я спробувати, 100 років не купувала розумну емаль. Ось так вона зараз виглядає. Це потовщувач, зміцнювач нігтів.
За знижкою я його придбала. Ну, пам'ятаю, колись в нульових <laughs> ми всі купували, ну, принаймні, мої дівчата знайомі купували. Постійно, постійно моє оточення, маю на увазі, купувало цей засіб. Сподіваюся, що він зараз буде працювати не гірше, хоча не знаю, не знаю, буду пробувати, потім вам розкажу. І не стрималася, хоча у мене величезна колекція лаків для нігтів, але ну не стрималася. Так мені захотілося ось такий золотий шимерний лачок від Top Face. Ну, прям от треба і все тут таке буває. У мене є в такому відтінку рожевого золота, ось також від Top Face аналогічний лак. Але от прям захотілося отакий. Тому буде ще плюс один в моїй колекції. І одна покупочка у мене ще ось така з Єви. Гуляла по Єві, і ось приглянулися мені ось ці пасти від White Glow. 152 гривні, здається, вона коштувала. Великий тюбик 100 грамів. Ну, це відбілююча паста для тих, хто вживає в великій кількості каву та чай. <laughs> Я належу до цієї категорії. От, і, власне, цікаво мені, як вона буде працювати. Давайте подивимося. Тюбик насправді невеликий, коробка така здоровенна, а тюбик сам по собі не дуже великий. Так. Ну і, власне, ну, через певний час буду вже додавати в свій догляд. Обіцяють, що тут відкладення будуть усуватися завдяки цій пасті, і захищати, і так далі. І від каріусу, і для щоденного догляду ця паста підходить. Одним словом, подивимося, дуже цікаво спробувати. А от хто виробник, ми зараз з вами подивимося. З того, що я встигла побачити тут і змогла побачити, це виробник Австралія. І маркується ця паста російською, казахською та українською мовами. Ось так. Не тестується на тваринах, що теж вже великий плюс. Так, ще покажу вам свої розхідники. Купувала в АТБ за 25 гривень ось такі ватні диски. Вони мені набагато більше сподобалися, ніж від своєї лінії. Ну, в даному випадку це турецький виробник, і вони достатньо плотненькі, не розвалюються під впливом рідини. Сподобались мені набагато краще, ніж наші українські. А На мейкапі я спробувала, ну, вирішила спробувати, купила ось такі Bella. Тут 120 штук. Вони коштували 44 гривні зі знижкою. І купила також в АТБ ось такі прокладки Bella, 16 штук. Час від часу їх беру, бо вони непогані, так би сказала, наближуються до мого ідеалу. Я їх інколи під настрій беру, щоб комбінувати з Always. Також в АТБ придбала декілька коробок таких пластирів. Чому декілька коробок? Тому що перша коробка мені сподобалась дуже, у мене був поранений палець, і ось ці пластирі, вони добре себе проявили, вони стійкі до вологи, до води, виглядають таким чином. Ну, не хочу розпаковувати, але ви бачите, що вони такі веселенькі, прикольні, дитячі. Не розмокають у воді, не відклеюються. Ну, як відклеюються з часом, але в порівнянні з іншими працюють набагато краще, мені сподобались. По 11 гривень в АТБ вони продавалися нещодавно. І ось такий подарунок вже отримую вдруге від Мейкап. Вони дарують подарунки двічі на рік. Перший раз, коли у вас день народження, і другий раз, коли річниця вашого приєднання до мейкапу. От у мене була річниця з моменту перших покупок, і вони мені дали на вибір. Я обрала собі ось такі рушнички для обличчя. Тут в комплекті дві штучки, дуже приємно. Буду з задоволенням користуватися, тому що першу упаковку подарувала племінниці, а другу вже залишу собі, хочеться спробувати. Дівчата, ось такі були мої покупки. Сподіваюся, що це була інформація корисна, розважлива для вас. Сподіваюся, що у вас все добре. Я бажаю вам мирного дня і до нових зустрічей. Всім пока-пока.